Всі оці недоказові препарати, там, методики, ну, в першу чергу препарати, от якась фарма, це все-таки повністю бабло, чи це якісь проблеми теж в некомпетентності різних якихось там методик, різних спеціалістів?
Складна проблема. Кожен оцінює той показник, який йому цікавий. Тобто фарма оцінює, чи продається якась штука. Якщо вона продовжує продаватись, значить треба продовжувати її випускати. Ну, бо вона пройшла всі якісь комісії, всі дозвільні документи отримані, вона вже 20 років продається, вона зараз приносить прибуток. З яких причин перестати її виготовляти? Ні з яких. Значить, вона є в доступі. Є величезна кількість станів у людини, коли хвороба проходить сама. І нічого не робиш. Більшість захворювань соматичних, ну не психічних, вони проходять самі. Просто ти нічого не робиш, ти нічого не робиш. Але людині хочеться, щоб її полікували, тому що їй погано. Тому вона приходить, у неї є конкретний якийсь намір отримати рецепт або що-небудь.
Це як ГРВІ там якесь, чи щось типу такого.
Ну, багато чого. І це можна було би якось пробувати лікувати іншим чином, наприклад, спілкуючись з людиною. Тобто, якщо би я, будучи лікарем, прийшов до якоїсь людини, в якої я знаю, що нічого серйозного нема, і годину з нею, годину, очі в очі, ми годину поговорили, я би навіть не доводив, я би сказав, блін, да, це серйозно, ми будемо робити динамічне спостереження, динамічне спостереження.
Доводив би, що в нього нічого нема.
І от просто відправляєш людину з цим після хорошої розмови. Людині вже стане краще. І, можливо, це все лікування, яке потрібно. Але неможлива система охорони здоров'я, де ти можеш так довго спілкуватися з людьми. Це типу, тільки якщо ти якийсь приватний гомеопат, і ти береш 15 тисяч гривень за консультацію, ти можеш і 6 годин сидіти з людиною. Типу. І звичайно, що там буде допомагати все. Тому що в основному воно все само пройде. Тобто людина хоче, фарма хоче продати, людина хоче це купити. Лікар, типу, ну а що йому залишається? Що він кому він повинен доказувати? Ну, типу, він знає, що от ці пігулки, якщо ти пропишеш, в них нема побічних ефектів. Ну, немає. Нічого не станеться.